Майже на дві години пізніше через засідання президії нині стартувала чергова шістнадцята сесія обласної ради. З порядку денного депутати виключили два звернення до парламенту і Кабміну, зокрема щодо повернення захисникам винагороди у тридцять тисяч гривень.
Це питання трішки перезріло, оскільки Верховна Рада України вже і прийняла правку про тридцять тисяч, і за пропозицією голів фракцій і головнокомандувача призупинила дію цієї правки і вже розробила відповідну законодавчу базу, яким категоріям, скільки в залежності від участі в бойових діях буде виплачуватися ця надбавка. Наскільки я знаю, сьогодні буде засідання так само або днями парламенту, де в цій ситуації поставлять крапку.
Наразі на розгляді в обласній раді тридцять сім депутатських запитів. Нині обранці підтримали іще один – щодо виділення коштів на ремонт Хмельницької школи номер двадцять, яка постраждала внаслідок російських обстрілів тринадцятого травня. В обласній військовій адміністрації його мають розглянути до двадцять восьмого липня. Свій запит щодо ситуації в релігійній громаді у селі Сутківці депутат Руслан Лещишин також адресував правоохоронцям. Адже через священника Московського патріархату, каже обранець, у церкві пам'ятці національного значення не можуть прощатися з українськими захисниками.
Він приймає екскурсійні туристичні автобуси, збирає пожертви, кошти, куди вони ті кошти йдуть і яке в нього взагалі є право використовувати національну пам'ятнику, не, невідомо. Хоронили воїна, який загинув на Куп'янському напрямку, і змушені були його відпівати в Ярмолинцях.
Виникли запитання у депутатів і до керівництва ес бе у, адже впродовж трьох місяців після аудиту та знайденої у Свято-Покровському соборі Хмельницького проросійської літератури наразі жодної відповіді немає. Депутати підтримали рішення про перелік об'єктів обласної ради, котрі приватизують. Це майданчики ліквідованого торік товариства «Облпаливо».
Дані майданчики не функціонують, а тільки сторожа отримують заробітну плату. Відповідно, це мінусує фінансовий результат комунальників господарського підприємства як такого. Також сьогодні депутати підтримали передачу і генераторів на центри первинної медичної санітарної допомоги на територіальні громади для забезпечення потреб в разі перебоїв подачі електроенергії.
Аварійний ясен на Майдані відтепер не має статусу ботанічної пам'ятки природи.
Ми не приймаємо рішення сьогодні про якийсь знос, це питання компетенції органу місцевого самоврядування, але міністерство дало своє погодження на його виключення взамін на включення в природозаповідний фонд ще трьох дерев. Це клен театральний, який знаходиться недалеко від театру Старицького, і два платани на території міста Хмельницького. Тобто ми по факту одним рішенням виключаємо заповідного фонду ясена і включаємо ще три дерева, які будуть захищені законом.
Рейтинговим голосуванням депутати підтримали рішення про присудження премії Верховної Ради за внесок у розвиток парламентаризму хмельничанину Павлу Гулі. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.